Спілкування, мотивація та корисні поради. Під таким гаслом був цьогорічний день працівника освіти у Кам'янці-Подільському. Захід відбувся за ініціативи депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко. У приємній затишній атмосфері представники 56 навчальних закладів міста мали можливість поспілкуватися з відомою тренеркою та практикуючим психологом. Їхня головна мета – надихнути кожного присутнього на успішний навчальний рік.
Я хотіла підтримати жінок і чоловіків, які лишаються в Україні, незважаючи на всі події. Я хотіла їм показати, що можна і варто жити за будь-яких умов, можна і варто жити за будь-яких втрат, що є речі, які від нас не залежать.
І цей захід таки дав очікуваний результат.
Людина повинна вірити в себе. Лише та людина є, ну, скажімо так, напевно, для суспільства є вдалою, є респектабельною лише в тому випадку, коли вона вірить в себе.
Хмельниччина наділена великою кількістю кваліфікованих кадрів, які забезпечують якісну освіту у регіоні.
Наша освіта міста, славного міста Надсмотричі, має чудові традиції. Вони розпочинаються з підготовки кадрів в Національному університеті, продовжуються в закладах загальної середньої освіти, дошкільної і позашкільної.
Вчитель наповнює знаннями учнів, впливає на формування ставлення дітей до себе, навколишнього світу, сприяє становленню морально-етичних цінностей та особистості у соціумі. Досягти ідеальної моделі можна при якісній мотивації вчителів, які потім усі свої знання дарують учням. І саме такі панельні дискусії дають гарний результат.
До нас приїхали дуже гарні спікери, психологи, експерти, які провели тренінги, семінари для наших освітян. Дуже було цікаво спостерігати за вчителями, коли вони самі вчаться в такій атмосфері, де можна інтерактивно поспілкуватись, де можна просто посидіти, відпочити. Мозок сприймає певну інформацію, опрацьовує. Це було дуже цікаво спостерігати і приймати безпосередньо самою участь в цьому. Тому по відгукам наших вчителів нам все вдалося. Це дійсно такий нестандартний, хороший формат.
На завершення кожен присутній отримав символічний подарунок, виготовлений дітками художньої школи. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».